І всім привіт, мої дорогесенькі підписнички, з вами, як завжди, я, Данякв44. І сьогодні у мене перша частина моєї альтернативної історії світу або моєї історії світу. Ну добре, погнали. Починаємо ми з 100-го року до нашої ери. Тоді на моїй планеті були затоплені такі острова, як Ірландія, Сардинія, Французький острів, Мадагаскар, більша частина Гренландії і всі Канадські острови. Ну, на перший рік там з'явилася суша. У першому році нашої ери вже на територіях сучасної України з'явився перший народ на планеті. Цей народ називався Скіфіди, ну з часом вони перейменувалися в скіфи. Перший-п'ятий рік скіфи розвивалися. Вони придумували, як роздобувати їжу, придумували різноманітну зброю, перейменувалися в скіфи і були самими найпродвинутішими хлопцями поки що на планеті. Але потім, після скіфів, почали з'являтися дуже, прям предуже багато народів. В шостому році нашої ери з'явився народ слов'яни. І вони розвивалися і були на територіях сучасного Українсько-Польського Союзу. Потім в шостому і сьомому році з'явився народ пруси. Пруси. Вони захоплювали все більше територій і були балтійськими. Але вони зробили свою релігію, яка називалася арійці. І вони охоплювали всю Балтію і зайшли на території Білорусі. І у восьмому році у Лондоні зробилася країна Англія. Потім вона собі взяла ще деякі території. Ну і такі вони території собі взяли. Ну, а на заході з'явився народ Алгири, який потім емігрував. Алгир емігрував ось на ці території, і у них була столиця Алгирія. Вона була оце тут.
Ну, а на заході з'явився народ Амири. Потім вони забрали собі оці території. Ну, а вже в 14 році на територіях Єгипту тут з'явилися Єгипетське князівство. Саме найпопулярнішим з них була імперія Ег. Вона в 16 році оголосила війну одному з князівств і завоювала його. Так же само з усіма остальними і витиснила цей народ. Ну, а на цих територіях з'явився Киргизький хаганат. Киргизький хаганат в 21 році ці переміг великий село-китайський хаганат, а потім підчинив його повністю собі і став самою найсильнішою імперією в Азії. Потім скіфи продовжили розвиватися і йти все на схід. Вони хотіли дійти до Середньої Азії і розсипати свою релігію скрізь, де тільки можна. Таким чином вони забрали дуже великі території. Ось такі. І завоювали ще оці походами на деякі племена. Потім в 25-му році у скіфів і слов'ян була війна, у якій скіфи перемогли і слов'янів не стало. В майбутньому скіфи зроблять таку ж саму релігію, як і слов'яни. Народ Алгери розширився, і це не подобалося деяким народам. Вони розпочали повстання, но їх жорстоко подавили в 28-му році. Ну, для першого разу вийшло якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну, з вами, як завжди, був я, Данякв44, і всім пока-пока!